Бразилія та Португалія вийшли у плей-оф чемпіонату світу. Роналду їде в Саудівську Аравію. Корейці завоювали наші серця. Мене звати Андрій Сеньків і ви на YouTube-каналі Гуд ібенінг, де я розказую про все найцікавіше, що відбувається у світовому та європейському футболі. Якщо ви так само, як і я, втомилися від прагматизму збірних Бразилії та Португалії, ставте вподобайку. Починаємо наш огляд ігрового дня чемпіонату світу з матчу Камеруну та Сербії. З матчу, напевно, найменш якісного з точки зору футболу з тих, котрі вже відбулись на цьому турнірі. Матч завершився з рахунком 3-3. Це було цікаво, це було видовищно, це було феєрично, ефектно, весело. За цим було цікаво спостерігати, але якщо оцінювати гру з точки зору якості, побудови, організації кожної з команд, це був абсолютний хаос. І хаос цей почався ще до початку матчу. Воротар збірної Камеруну Андре Онана покинув розташування збірної ще до початку цього матчу, тому що він посварився з тренером Рігобером Сонгом через те, що Онана любить грати ногами, він сучасний такий голкіпер, котрий виходить з воріт, розігрує м'яч, розпочинає атаки, дає дальні передачі, бере участь у білдапі, а для Сонга це не було потрібно, він хотів, щоб Онана грав просто у площині воріт. Те, наскільки високо грав Онана в матчі зі Швейцарією, видно по цій розкладці від Опти, а також, наприклад, на цьому скріні, де він грав навіть вище за центральних захисників. Ситуація зрозуміла, тому що центральні захисники збірної Камеруну погано грають на м'ячі. І насправді в цій ситуації я можу зрозуміти Сонга. Тому що він тренер не дуже розумний, тренер, котрий не вміє ставити сучасний футбол, не вміє вихід від воріт елементарний ставити, тому він не хоче, щоб ці перепасовки між центральними захисниками і воротарем відбувалися, тому що, на його погляд, там можуть бути якісь обрізки. Він просить Онана грати дуже примітивно. Онана так грати не хоче, Онана самовольничає, Онана бігає вперед, і це також можна зрозуміти, тому що Онана – це воротар, котрий бачить проблему збірної Камеруну і хоче вирішити її на полі. Але оця дискомунікація, яка відбувається між тренером та воротарем, вона ні до чого хорошого не приводить. І цю ситуацію треба було якось вирішити в якомусь такому простому, неконфліктному полі. Але не вийшло, Онана поїхав з збірної, на ворота став інший воротар, котрий просто вибивав м'яч вперед. Але не це головне, сам факт цієї ситуації вже насторожує. І те, як весь матч грала збірна Камеруну в захисті, це не те, що насторожує, це хаос, це елементарно сільський футбол без жодної тактики, без якихось базових елементарних навичок захисту. До прикладу, беремо другий гол, в котрому помилився Замбо, котрий не мав би помилятися, він грає за Наполі, в нього є всі навички гри в будь-якій фазі футболу. Спершу він невдало вибиває м'яч, котрий перехоплює Мілінкович-Савич, і біжить до Живковича, котрий вже має опонента. І таким чином Замбо залишає самого Мілінковича-Савича, котрий безперешкодно, без опонента пробиває у кут воріт Камеруну. І рахунок відкрито. Третій гол, котрий пропустив Камерун, це взагалі навіть його не потрібно розбирати. Йшла швидка атака Сербії, йшла перепасовка постійна, і гравці збірної Камеруну, як оті вівці, як кричать на стадіоні України, бігали від одного футболіста збірної Сербії до іншого, всі четверо. Ну, відповідно, їх розкатали і забили третій м'яч. Але збірна Сербії також <laughs> в цьому матчі проявила себе відмінно, скажімо так. Два м'ячі, котрі пропустила збірна Сербії, це також треш, також хаос. Можна відмічати генія Бабакара, котрий гарно прийняв і геніально просто таки перекинув голкіпера збірної Сербії. Але насправді це щось неможливе, та як вони стояли в лінію, лінія була схожа на якусь ялинку, це була якась лінія курця, лінія, яку я малюю в фотошопі на цих от всіх штуках, вона не є рівною, не є логічною і так далі. І ці два буліти, котрі реалізував фактично Камерун, це також говорить про хаос збірної Сербії. Тому я думаю, що обидві команди не заслуговують на те, щоб грати у плей-офф. Вони не заслуговують їх ні по грі, ні по тому, що вони витворяють в політичній площині. Сербія фактично відкрито підтримує Росію на цьому турнірі. Вони підтримують не незалежність Косово, а приналежність Косова до Сербії. Камерун також ситуація наступна. Їхній півзахисник Геліон Дуа грає з бутсами з прапором Росії, тому що эта страна його воспитала і дала йому жизнь большой футбол. Якби симпатії від українців ці збірні не отримали. Гра цих команд в цьому матчі була хаотичною, але веселою, але жодна з цих команд не повинна грати у плей-офф чемпіонату світу, і їх там не буде. На цьому матчі, я думаю, можна завершувати аналіз їхніх дій на цьому турнірі. Але я ніколи не завершу одне прохання, це прохання про вашу підписку на цей канал, а також дзвіночок. Ці речі дозволять цьому каналу, цьому відосу розвиватися, отримувати більше глядачів, а це мені дуже важливо. Дякую вам і поїхали далі. Їдемо до матчу Бразилія-Швейцарія, до матчу, в котрому не було двох важливих футболістів збірної Бразилії, і в Даніло, і в Неймара. Є проблеми з гомілкостопом, і обидва ці футболісти, вони не гратимуть і в третьому турі групового етапу проти збірної Камеруну. Збірна Бразилії без Неймара – це завжди якась така хитка і незрозуміла субстанція, що для мене дуже дивно, тому що мати в складі своєму купу крутих футболістів, атакерів, фантазіст, технічних людей. Ну, тобто там є кому виходити на поле, але чомусь завжди є оця залежність від Неймара. Звідки вона взялася і що з цим робити, не зрозуміло. Тіте замість Неймара випустив в центр поля Фреда. Він фактично наситив центр поля, опорником ортодоксальним грав Казимір, над Казиміром грали Пакета та Фред, а Вінісіус Жуніор та Рафінья грали жорстко на флангах. І Рафінья, і Вінісіус Жуніор не були ефективними в цій грі, як і не були сильно ефективними в матчі Сербії. І це дуже просто пояснити, тому що, наприклад, беремо Реал, де Вінісіус Жуніор є вау-футболістом. В чому ситуація? В тому, що на його фланзі грає, до прикладу, Менді, Ферлан Менді, котрий активно підтримує атаку, грає фактично по всій бровці, а Віні має можливість грати в штрафному майданчику суперника, зміщатися оці напівфланги, створювати гостроту і бути біля чужих воріт. І в Бразилії так чомусь не виходить, Тіте не хоче ризикувати, він не піднімає високо флангових захисників, і відповідно Вінісіус закриває фланг. З флангу він не такий небезпечний, як міг би бути, до прикладу, у мадридському Реалі, де він і є дуже ефективним. Плюс історія в тому, що в ці напівфланги мали зміщатися Фред та Пакета. Цього вони не робили, в них нема вміння це робити стабільно. В Пакета це виходило періодично в Ліоні, Фред взагалі ніколи таким не займався на постійному рівні. Тому збірна Бразилії грала дуже нудно, не гостро, без моментів, і цей матч був дуже сухим. Швейцарці грамотно оборонялися, бразильці нічого цікавого не пропонували, і це був такий, нудний, коротше, футбол. Я думаю, тут ви зі мною не будете сперечатися. І ситуацію на полі змінила лише одна дія, знову ж таки, виконавська майстерність, як ми проти цих штампів не боролися, але коли в тебе в команді є люди, котрі можуть зловити м'яч, так як зловив Каземіро, тут ти нічого не поробиш. А Швейцарія в атаці була досить інертною і нічого більше зробити не могла. Підсумком ми отримали збірну Бразилії вже у плей-офф турніру, це прогнозована історія. Тут не потрібно якби щось придумувати, видумувати. Збірна Швейцарії показала, що вона продовжує бути хорошою, грамотною, організованою командою, командою, яка повинна грати у плей-офф чемпіонату світу, але командою, котра зазвичай вилітає в першому раунді такого турніру, і це також хороший показник. Тобто це хороший середняк світового футболу. Я переконаний, що збірна Швейцарії, вона переможе або зіграє внічию збірної Сербії і вийде в 1/8 фіналу. Ця команда не є яскравою, ця команда не є якоюсь феєричною, але ця команда, мені нагадує дуже там якогось середняка Бундесліги. Хорошого, інтенсивного, з вмінням пресингувати, з вмінням організовано захищатися і з вмінням точково і боляче атакувати, якщо це дозволяє топовий суперник. Наступний матч для обговорення – це гра між Кореєю та Ганою, гра, котра мене дуже сильно здивувала, тому що Гана в цьому матчі, наприклад, постала командою дуже висококласною, тому що коли ти забиваєш 3 м'ячі з 3 ударів в площину, це вау. Коли ти забиваєш Португалії 2 м'ячі з 3 ударів в площину, це також вау. І фактично Гана є одною з найбільш ефективних команд на цьому турнірі, і це наче б не мало викликати подиву, враховуючи те, які футболісти грають в цій команді, там Парти Аю, Кудус Аякса, Іньякі Вільямс, котрий виступає дуже довго в Ла Лізі, котрий грає за Атлетік Більбао. Тобто є виконавці, Партій, наприклад, з Арсеналу, тобто є кому показувати цей рівень, цей клас. Але з іншої сторони, організація гри збірної Гани для мене є досить дивною. Ця команда не створює багато моментів, ця команда не створює постійний тиск на своїх суперників, вона атакує дуже точково і дуже ефективно. І мені до кінця не зрозуміло, як цій команді вдається настільки добре реалізовувати свої моменти. Інше, ніж класом Виконавців, це пояснити неможливо. Збірна Кореї, навпаки, була командою, яка більш організована, більш комплексно та цілісно грала в футбол, і особливо в другому таймі. Збірна Кореї програвала з рахунком 0-2. Збірна Кореї не стала монотонно перекатувати м'яч, вони не почали грати в статику, вони включили інтенсивність. Вони дуже високо пресингували своїх суперників і робили це протягом всього другого тайму. Це неймовірна історія. І збірна Кореї закидувала штрафний майданчик ганців подачами, прострілами фактично весь тайм. І це відбувалося не статично, це не була одна подача, наприклад, на 3 хвилини. Вони це робили фактично кожної хвилини. Ганці не встигали перебудовуватись, ганці не встигали ні за чим. Одразу після відбору, до прикладу, беремо перший гол, коли Лі Кан Ін вийшов на заміну, відібрав і точно подав на форварда збірної Кореї. Ця історія якраз про швидкість прийняття рішень, про те, коли ганці не встигали, не розуміли, що відбувається. І тут ганцям треба віддати респект, тому що коли на твої ворота йде такий потужний тиск, хай буде він одноманітний, хай буде подача простріли, вони не будуть чимось таким тонким, як це, наприклад, робить там Де Брюйне чи Бернардо Сілва в Сіті. Тобто це не були якісь проникаючі передачі, але сама кількість цих подач та прострілів, вона б мала перетворитися в якусь більшу кількість забитих м'ячів, ніж два. Але Гана цей натиск витримала. Гана зуміла грамотно оборонятися. І Амарті, котрий грав в центрі захисту, і Салісу, котрий грав в центрі захисту. Це люди, котрі один раз грубо помилилися, коли другий м'яч забивала Корея, але в цілому видали дуже хороший перформанс. І їм я говорю респект. Корейців шкода, корейці проявили себе командою, котра закохує в себе, командою, котра змушує за неї вболівати, команда, котрої, скажу, як якийсь український фізрук, в якої горять очі. Так? Це от останній, напевно, найбільш яскравий приклад команди, в котрої горять очі. Я не пам'ятаю, коли востаннє я таку команду бачив. Але цій команді банально не вистачило класу, не вистачило, напевно, навіть фактору Сона. Сон є блідою тінню себе минулого сезону. Він погано грає в цьому сезоні, він не може знайти себе, він дико неефективний, дико нешвидкий, він не робить погоди Тоттенхемі прямо зараз і не робить її в збірній Кореї. Так, ганці здвоювались на Соні. Так, перед ним дуже часто був частокіл ніг. Коли він обіграв одного, зразу підстраховував інший. Його крили всіма можливими способами. Але історія в тому, що коли тебе криють багато футболістів, там двоє, наприклад, то хтось з цих партнерів завжди є вільним. І цими ситуаціями потрібно користуватися, потрібно шукати цих вільних людей, котрі мусять бути, коли на тобі кілька опонентів. Сон цього не робив, Сон просто примітивно бив, натикався на блоки.
І цього я зрозуміти не можу. Тому я думаю, якщо б ще в Кореї знайшов себе Сон, то в неї був би шанс. А так, насправді, шансів вже фактично немає. Їм потрібно перемагати зараз Португалію і надіятися на те, що Уругвай та Гана зіграють так, як потрібно саме Кореї. А мені кожного дня потрібно читати новини про спорт. Це моє таке природнє бажання, це мій інстинкт, і я це роблю на сайті Трибуна. Під чемпіонат світу Трибуна запустила тематичний застосунок. І там є все, що вам необхідно. Зручний матч-центр із текстовими трансляціями, пуші, завдяки яким ви не пропустите нічого важливого, ну і свіжі новини та якісна аналітика від найкращих журналістів України. Повірте мені, я знаю, про що говорю. Останній матч для обговорення – це матч Португалія-Уругвай, матч, котрий чекалося з таким побоюванням. Дві команди, котрі люблять грати в автобуси, мало атакувати, є неефектними і тренери, котрі не використовують атакувальний потенціал своїх футболістів так, як цього б хотілося мені. Це чиста вкусовщина. Мені Португалія не подобається, вона мала б грати набагато ефектніше, але команда виграє, команда є одним з фаворитів чемпіонату світу. І які питання до Португалії? Футбол гра проста. Хто заб'є більше м'ячів, той переможе. Як заб'є, в якому стилі, везе чи не повезе, це не важливо. Головне, ну реально головне, найголовніше – це результат. Мені найголовніше і стилістика гри. Португалія по стилістиці гри мені не подобається. І те, що робила Португалія в матчі з Уругваєм, це було рівно те ж саме, що робила Португалія в будь-якому іншому своєму матчі на протязі останніх, там, умовно, 10 років. Що вони роблять? Вони спокійно перекатують м'яч, вони атакують невеликою кількістю футболістів, вони не підтискають, не ризикують, грають так, якби спокійно, чекаючи свого шансу. Цей шанс підвертається і вони його реалізовують. Ситуація, коли Бруно Фернандеш виконував передачу на Роналду, є фактично голом Роналду. Так, він не торкнувся м'яча, так м'яч записали на Бруно, але саме рух Роналду, він якось зворухобив воротаря Уругваю, і той, в принципі, допустився помилки. Без цього ривка та руху Роналду цей м'яч би точно не залетів у ворота суперника. Після цього голу матч повністю перевернувся, Уругвай захопив м'яч до своїх ніг, і Уругвай почав грати у футбол з точки зору сили, з точки зору позиційного футболу. І збірна Уругваю, виявляється, в цей футбол вміє грати. Збірна Уругваю вміє атакувати, вміє створювати моменти, вміє шукати вільний простір, зони, може бити по воротах навіть. Тобто збірна Уругваю з команди, котра мені дуже нагадувала збірну Португалії, я говорю зараз про стерильність в атаці, коли цього було потрібно, почала створювати моменти. Родріго Бентанкур, котрий часто робить такі забіги та рейди в Тоттенхемі, зробив це в матчі з Португалією. Він пройшов фактично трьох гравців і лише дивом не забив. Те, як на вільний простір вискакував Суарес, коли після того, як вийшов на заміну, це також те, що потрібно було робити весь матч. Те, як вдарив штангу Максі Гомес, це також те, що потрібно було робити весь матч. І Уругвай фактично поплатився за свою інертність. Проти інертної Португалії грати в інертний футбол – це не варіант, це не варіант, це не працює. Тобто, фактично, Уругвай грав так, як хотіла Португалія. І Уругвай нічим цю команду не дивував. Вони вийшли традиційно в три центральних захисники, вийшли з латералями, вийшли з форвардами, котрі не сильно рухалися, і вийшли з хорошою трійкою в центрі поля. На мій погляд, збірна Уругваю продовжує робити те, що робила при Оскарі Табаресі. Але біда в тому, що футболісти цієї вже команди, вони не можуть грати в цей футбол. В тій збірній Уругваю грали в основі там лівий крайок Фусіле, правий Касерес, котрі весь час бігали по бровці, а решта просто людей грала в центрі. Ця команда швидко виходила з оборони в атаку. Був дуже швидкий Суарес. Були дуже ефективні Кавані та Форлан. Зараз немає цих футболістів в збірній Уругваю. В цій команді найсильніше це центр поля з Весіно, Бентанкура та Вальверде. Навколо них потрібно будувати свою гру. Треба брати приклад тої ж збірної Хорватії, в котрої є проблеми на інших позиціях, але є центр поля з Брозовича, Ковача та Модрича, і оцей центр поля робить погоду. Збірна Уругваю так не робить. Збірна Уругваю продовжує грати не так, як зручно цим футболістам. І збірна Уругваю поплатилася якраз за свою убогість та сцикливість в матчі з Португалією. Коли вже їх вкусило там за дупу, тоді вони почали робити те, що мали. А до того вони грали статично. В останньому турі на Уругвай чекає матч проти Гани. Матч взагалі всього десятиліття, принаймні для ганців. Вони хочуть помсти. Вбийте в гуглі, якщо ви не знаєте, Уругвай-Гана 2010, і ви зрозумієте, про що я говорю. В Гани 4 очки, їм вистачає нічиєї, Уругваю одне очко, їм потрібна виключно перемога. І це буде матч за вихід з групи фактично, тому що перемогу корейців над португальцями з потрібним рахунком, з потрібними розкладами, я, чесно кажучи, не вірю. Тому я вам рекомендую матч уругвайців та ганців точно не пропускати. Заруба буде шальною. Я сподіваюся лише на те, що збірна Уругваю перестане бути поганою копією тієї легендарної збірної Тавариш. І остання тема випуску стосується Кріштіану Роналду. Я старався цю тему оминати скільки міг, але це неможливо. Дуже багато чуток навколо персони Кріштіану Роналду. Чутка номер 1. Аль-Насер Саудівської Аравії хоче підписати Роналду. Як повідомляє TBC Sports, нападнику збірної Португалії пропонують трьохрічний контракт на 225 мільйонів доларів. Зазначається, що обговорення почали ще влітку, а Роналду дасть свою відповідь після чемпіонату світу та оцінки інших варіантів. Варіант номер 2. Аль-Хіляль, також Саудівської Аравії, і також зацікавлений у підписанні Кріштіану Роналду. Про це повідомляє Sky Sports, зазначається, що ним Аль-Хіляль цікавиться ще від літа. І варіант номер 3. Бразильський Фламенго прощупує варіант з підписанням Роналду, консультується з спонсорами свого клубу щодо того, що робити і яку робити пропозицію Роналду. Йому там хочуть дати контракт на 3 місяці. А я зазначу, що Роналду вже в легендарному інтерв'ю розказував про те, що ним цікавляться клуби, а те, що він нікому зараз не потрібен, видумки журналістів. Так от, що я скажу. Цілком очевидно, що Роналду не цікавляться нормальні клуби. Нормальні клуби, я називаю це командами з європейських чемпіонатів, з топ-чемпіонатів, команди, котрі грають в лізі чемпіонів чи за щось там серйозно борються. Він не потрібен їм з жодних точок зору. Він старий, він не перспективний, він дорого коштує, він токсичний, він не виконує елементарні речі, котрі притаманні сучасному футболу, і він не потрібен тут.
У Європі, тому що його перехід в будь-який європейський клуб стане проблемою для цього клубу. Вирішувати котру немає жодного сенсу. Її можна було б взяти на свої ноші цю проблему лише тоді, якщо б Роналду був перспективним, якщо б Роналду забивав по 50 м'ячів за сезон, і оці всякі його штуки можна було б терпіти. Тут цього немає, Роналду вже не стане кращим, це цілком зрозуміло. Він великий футболіст, але його час відійшов, і цілком нормально, що ним цікавляться команди вже не з Європи. Єдино для Роналду величезний плюс, що він зробив собі ім'я просто таке легендарне, світове, і він за рахунок цього ім'я зможе не лише просто жити, а й заробляти колосальні гроші. Наприклад, 225 мільйонів за 3 роки – це сума, котру б Роналду в МЮ не заробив. МЮ ж цікавиться іншими футболістами замість Роналду. Є інформація про Девіда, Гакпо, Леау, Пулісіка, але, на мій погляд, МЮ не потрібен ніхто. Взимку не треба нікого купувати. Команда укомплектована, в команді є футболісти атакувальної позиції, котрі можуть зіграти там в різних формаціях, на різних флангах, чи в центрі нападу, чи під нападником. Брати зараз футболіста, за котрого знову МЮ заплатить 100 мільйонів, це абсолютна бздура, і я б цього не рекомендував робити. Йдемо знову ж таки до ростера. Є Санчо, є Решфорд, є Еланга, є Марсіаль, є Гарначо, є Антоні. Тобто фактично є 6 футболістів атакувального плану і високої якості. Питання лише до тренера, до того, як він зможе будувати їх в стиль та в командну гру. Але це Манчестер Юнайтед, тому тут може трапитись абсолютно будь-що. І наостанок я зроблю те, що не робив вже дуже давно, я пошлю нахуй. І пошлю нахуй я Деяна Ловрена, захисника збірної Хорватії. От що він сказав. Збірна Росії – це велика команда. Прикро, що хлопці не в Катарі на чемпіонаті світу. Офіційно. Деяне, йди нахуй. А вас я посилаю не туди, куди Ловрена, я вас посилаю подивитися два мої останні випуски. Вони будуть отут і отут. Дуже коротко та лаконічно я розбирав все найяскравіше, найгарячіше, що відбулося на чемпіонаті світу. Клікайте, дивіться, коментуйте і будьте з футболом. Миру, добра та затишку вам. Слава Україні!